Ремонтувати пошматовані машини вони почали ще десять років тому. Тоді з Донеччини та Луганщини наші військові відправляли розтрощені автівки на одне з вінницьких С Т О. Команду волонтерів зібрав Денис Романовський. Солдатам передавали усе необхідне.
Армія потребувала всього від шкарпеток до банальної їжі, не зго- не говорячи вже про якісь такі технічні засоби, як там тепловізори і так далі, ті, які підвищують бойову міць.
А з початком повномасштабної війни десант волонтерського руху «Сила небайдужих» став на підсилення боєздатності Зе Ес У. Працюють по запитах бійців. Це робота скидів для дронів «Камікадзе». Вибухівка з легкістю вражає ворожу броньовану техніку з неба та гатить по позиціях окупантів. Недорогі у виробництві, але потужні й нищівні системи – розробка волонтерського десанту. І це ще не все.
Виготовляємо станини до великокаліберних кулеметів, станини для роботи по зенітних цілях, для підрозділів П П О. Хто не в лавах оборонців, той повинен як мінімум працювати, допомагати їм, е, донатити там, чи будь-яким іншим способом робити ефективну допомогу для того, щоб хлопцям легше було виконувати свої бойові завдання і захищати нас.
За те, що допомагають наблизити перемогу, Денис із командою отримали подяку від Вінницької громади та міської ради.
Вітаю вас. І дякую вам, Денис Миколайович. Візьміть, будь ласка, це і ще Павло Васильович. Фотографуватися будемо? Звичайно. Вставай.
За підтримку бригад Зе Ес У відзнаку отримала й торговельна мережа «Україночка».
Допомагаємо і продуктами харчування, купуємо автомобілі, купуємо зброю.
Завдяки нашим військовим місто може працювати, аби наблизити перемогу.
Дві з таких складових, які важливі для міста і для Збройних сил. В першу чергу це створення робочих місць, це сплата податків, це економічна основа держави в цілому і на нашої територіальної громади зокрема. А завдяки саме вашій активній роботі, підприємницькій діяльності місто сьогодні функціонує. Місто сьогодні забезпечує роботу критичної інфраструктури, так само роботу соціальних закладів, я маю на увазі і наших лікарень, і наших шкіл, дитячих садочків. Транспорт працює, тепло, слава Богу, сьогодні є. Дякую тобі.